Вітаю вас на тридцять першому уроці інформатики для десятого класу. Тема уроку – виконання колективного навчального проєкту. Як ви вже знаєте, проєктна діяльність учнів полягає в самостійному пошуку та опрацюванні відомостей, потрібних для розв'язування деякої проблемної задачі, підготовці звіту про виконання роботи та захисті результатів пошукової роботи. Особливістю виконання проєктів у дев'ятому класі є їх колективний характер. Під час реалізації колективного або групового проєкту формуються навички співробітництва для досягнення спільної мети. Здійснюється більш глибоке дослідження питань проєкту. Те, що можливо здійснити групі людей, у більшості випадків не під силу одному в окреслених часових рамках. Формуються навички виконувати різні ролі у групі – керівника та підлеглого, генератора ідей та реалізатора ідей, доповідача тощо. Формується вміння розподіляти ролі в групі з урахуванням особистих якостей кожного учасника групи, їх націленості на досягнення мети проєкту. У групі, що реалізує проєкт, можуть створюватися більш дрібні групи, що вивчають різні сторони проблеми, та можуть мати різні думки щодо ідей реалізації проєкту, його презентації. На основі таких різнопланових думок та ідей організовуються дискусії, підвищується зацікавленість у досягненні мети проєкту тощо. Згадаймо етапи реалізації проєкту. Перше – це аналіз формулювання задачі, тобто визначення мети та завдання проєкту. Наступний крок – це створення інформаційної моделі, а саме розробка плану виконання проєкту. Далі пошук потрібних матеріалів і відомостей, вибір засобів опрацювання даних, опрацювання матеріалів та аналіз результатів, вибір засобів подання результатів навчального проєкту та останнє – це оформлення результатів проєкту та захист проєкту. Спробуйте виконати навчальний проєкт із запропонованих. Дякую за увагу! До наступного уроку!